Ну і докладніше про головні міжнародні події поговоримо зараз з Тарасом Загороднім, управляючим партнером Національної антикризової групи. Він з нами наживо. Пане Тарасе, вітаю вас. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Отже, ми спостерігали в Китаї спроби президента Франції Макрона зміцнити позицію, а, змінити, перепрошую, позицію Китаю щодо війни проти України. І разом з тим Пекін вів свою, здається, гру, схиляв Європу менше узгоджувати свої дії зі Сполученими Штатами. Тож, на ваш погляд, які є підсумки візиту в Китай Макрона і дер Ляєн, фон дер Ляєн?
Ну, там не тільки обговорювалось питання політики і по Україні, там були і економічні питання. Я не виключаю, що пан Макрон був таким посередником, в тому числі між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, тому що там вже була зірвана зустріч між Блінк... був візит зірваний Блінкена, коли був збитий метеорологічний, метеорологічна куля на Сполученими Штатами Америки. Тому я думаю, що це таке промацування ґрунту на напередодні, точніше після того, як Китай оголосив про нову політику, як був переобран Сі Цзіньпін, вони достатньо сильно активізувалися. Так, тут Франція і власну гру хоче зіграти, тут і Китай хоче відірвати Європу від впливу Сполучених Штатів Америки. Тобто є декілька моментів, про які, які ми бачили. І тут, до речі, досить відчутна різниця між тим, як приймали Макрона і як приймали фон дер Ляєн. Фон дер Ляєн була достатньо скорочена програма, без ентузіазму, то що можна назвати, а от Макрон, Макрон там відчув всі, всі принади такої е, е, китайської гостинності, східної гостинності, тому що Франція є е, постійним членом Радбезу ООН, ядерна держава і має теж вагу в Є С в тому числі. Звичайно, що навколо цього відбувається власна гра для того, щоб, ну, що Франція теж вже поводить себе як самостійна держава, яка начебто теж опирається американізму. Про це теж не, не будемо забувати. Там же є давні стосунки стосовно того, що Франція, велика Франція, вони протидіють англосаксонському впливу, ну і багато чого, звичайно, що з вигодою для себе. Але я би не очікував швидкої реакції від Китаю після цього візиту, тому що якщо там буде швидка реакція, Китай покаже, що він настільки слабкий, що приїхали дві людини, він швидко змінив свою думку. Ні, точно не буде цього, якщо навіть якісь рішення були ухвалені чи якісь були зроблені, то, дай Боже, ми це побачимо через місяць. Але головне, що там було сказано, це неприпустиме застосування ядерної зброї. Це от відповідь Росії на її намагання розмістити ядерну зброю в Білорусі. Отут є велике протиріччя між Китаєм та Російською Федерацією. Китай категорично не хоче цього робити, не хоче порушення договору про розповсюдження ядерної зброї від тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Ну, знову таки, не через любов до України чи любов до Білорусі, а суто з власних міркувань. Чому? Вони побоюються, що у відповідь на це Японія та Південна Корея отримують або отримують ядерну зброю, або, або Сполучені Штати дадуть їм можливість зробити ядерну зброю, тому що технологічно вони до цього готові. Далі вони побоюються, що, скориставшись цим прецедентом, Росія може передати ядерні технології, в тому числі Ірану. А це може призвести до конфлікту вже на Близькому Сході, тоді нафта підскочить до цін там сто п'ятдесят — двісті доларів за барель, що Китаю теж не цікаво. Тому тут є протиріччя, в тому числі з, е, з Росією. А щодо того, що вони там заявляли, що вони там Крим не визнають і так далі, ну це такий церемоніал, тому що вони, в принципі, до цього говорили, це і вони ж не визнавали Крим після анексії в чотирнадцятому році.
А, ну скажіть, будь ласка, а чи можна говорити про те, що взагалі Пекін має значний вплив на Москву і конкретно на Путіна?
А це ще велике питання, до речі. Тому що у нас досить так, знаєте, думають, що Китай зовсім повністю всю контролює ситуацію. Я думаю, що не так все чітко можна сказати. Якраз заяви Путіна стосовно того, що він почне розміщувати ядерну зброю в Білорусі всупереч документам, які були підписані, в тому числі під час візиту Сі Цзіньпіна, там же був, був документ, де якраз підкреслювалось про неможливість розповсюдження ядерної зброї та передачі її третім країнам. А Путін пішов зовсім іншим шляхом. Це говорить, що тертя є. Китай не повністю контролює обстави, обстановку в Росії, як би ми не хотіли. Так, у них є впливи там, але впливи не такі великі. І тому тут ситуація не така однозначна, як здається на перший погляд. Тому що Росія, звичайно, що в Росії є теж коло, яким не подобається, що йде такий рух до Китаю. Вони розуміють, що Китай дуже небезпечний, це не західні країни, які з тобою будуть проводити дипломатію, будуть тебе в чомусь вмовляти. Китай достатньо жорсткий у перемовинах і жорсткий у виконанні вимог або зобов'язань, які поклала на себе країна. Тому в даному випадку, звичайно, що, як я вам сказав, поки що вплив достатньо обмежений. Можливо, наступний президент буде більш підконтрольний Китаю, тому що залежність від Китаю буде зростати, і наступний президент Росії не зможе анулювати ті угоди, які були підписані за часів Путіна.
Угу, Ну, поки що залишимо тему Китаю, тому що ще кілька питань дуже цікавих у мене до вас є. Путін зосередився на зміцненні економічного контролю над Білоруссю. Про це інформує Інститут вивчення війни за підсумками зустрічі у Москві двох диктаторів – Путіна і Лукашенка. Значить, шість годин тривала розмова тет-а-тет, і знову сплела концепція безпеки союзної держави. Це черговий привід згадати, що Білорусь повністю залежна від Р Ф. На якому етапі процес, ну, поглинення? І чи тиснутиме Путін економічно на Лукашенка, аби змусити його таки включитися в війну активно?
Ну, я думаю, що якби були такі важелі, вони вже використали це. Це раз. Лукашенко не хоче вступати в війну з однієї простої причини. Там вбивча соціологія по серед білорусів. За різними оцінками від вісімдесяти до дев'яноста відсотків білорусів категорично проти. А це вже ядерний електорат Лукашенка. У нього все ж таки приблизно є підтримка десь тридцять-тридцять п'ять відсотків в країні, і його вже ядерний електорат говорить, що категорично ні. І Лукашенко побоїться, що тут прибити можуть вже свої, у разі того, що якщо він все ж таки почне нападати вже відкрито, здійснить напад на Україну. Він, йому вигідніше розігрувати фантом можливого НАТО, нападу, це для, під, і під цим приводом вимагати все більше грошей у Російської Федерації. Тобто, якби була можливість, то я думаю, що це було. Але після того, як вони бачать, що йдуть удари вже по території Російської Федерації, так, як говорить наше шановне Ес Бе У в таких випадках, і з бавовна тайм все частіше. А пам'ятаєте інцидент в Мачулищах, так, коли щось невідомо, щось невідомо прилетіло в Мачулища, це білоруський аеродром, після чого знову сплила плівка, яку, як сказали наші спецслужби, передали їм білоруські партизани, так? Ну, зрозуміло, що це спецоперації, які діють вже на території Білорусі. Звичайно, що більше активно, активніше Україна реалізовує такі а, заходи, тим менше ентузіазму є, в тому числі у білоруських військових і а, особисто у Лукашенка. Що стосується економічного поглинання, ну там і так достатньо широко присутній російський капітал. Ось і там і, і труба фактично приватизована «Газпромом», і в багатьох інших галузях, які найбільш смачні для російського капіталу, вони присутні, але ми поки що не бачимо реальних кроків, які говорили про те, що вони можуть піти на таке поглинання. Хоча я не виключаю, що Путін може піти на окупацію Білорусі вже відкрито для того, щоб показати хоча б якісь успіхи. Ну, з Україною не вийшло, то хоч, хоч у нас з Білоруссю вийшло. Тому тут поки що така ситуація, але тут знову присутній фактор Китаю. Ми про це теж не будемо забувати, тому що Лукашенко ж їздив теж до Сі Цзіньпіня, говорив з ним чотири години. Він і до цього вибудовував окрему лінію щодо відносин з Китаєм. Там і активні китайські інвестиції були присутні. Китай розглядає Білорусь як ворота в, в Європу як транзитну державу. Тому там є інтерес, в тому числі Китаю. Я думаю, це і стримує в тому числі Росію.
Угу. А, до речі, про те, що, значить, з Україною не вийшло, може вийде ще з кимось. У Вірменії повідомили, що Збройні сили країни візьмуть участь у військових навчаннях НАТО. Навчання відбудуться наприкінці квітня. Ну і в Р Ф вже вимовили свою улюблену фразу про ніж у спину. А який це сигнал для світу? Кремль катастрофічно втрачає союзників?
Ну, не просто союзника. Вірменія ж дуже залежна від Кремля. Країна фактично оточена недружніми до неї країнами. Вона програє війну за територію, яку вони окупували ще у, у, наприкінці вісімдесятих. Йдеться про Нагірний Карабах. Азербайджанська армія успішно їх витісняє і з території, яку вони окупували. І Вірменія залишається наодинці фактично від, від, зі своїми ворогами. Тому вони намагаються шукати нові точки дотику для того, щоб вибудовувати в тому числі стосунки з, зі Сполученими Штатами Америки. А ну всі ж дивляться союзники. Якщо най, найслабший, найслабша ланка можна назвати, країна, яка ну дуже залежна від Росії, а там же база ж є ще російська в Гюмрі, а, виходить з-під контролю Російської Федерації, то що це означає, що сил втримувати цей пострадянський периметр а, у Російської Федерації вже зовсім немає.
Пане Тарасе, я вас, вам дуже дякую за розмову, докладне пояснення. Це Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, був у нас на зв'язку. Дякую вам.